Третя година, дівчатка, мені знову чомусь погано, я не знаю. Я побула, я ще нічого не їла, я в воді була довго, пів першої я вийшла, я не можу загрітися знову. Що таке має бути? Я лежала на сонці от до цього часу, 2 години, з 12:30 до 2:30, 2 години я лежала на самому сонці, і я не могла загрітися. Чи це тому, що я... Самоліт летить, люди всі дивляться. Чи це тому, що я лежала довго на воді, я була ж, що я трохи так, знаєте, охолодла дуже сильно. Що це таке робиться, я не знаю. Треба мені зараз поїсти. Може, через це, що я не їла нічого. Я ось зараз перейшла в холод трохи. Тут було тільки сонце світить на ноги. Бачите, яка панорама. Лежу я вже в холодку, треба мені зараз поїсти, бо я ще нічого не їла. Я зранку о 8 годині поїла і третя. За 7 годин я нічого не їла. Я отак відтягаю, відтягаю. Я хочу, знаєте, як не хочу їсти, я тепер почала до себе прислухатися. Як я не хочу їсти, я не їм. Тому що треба ще відтягнути до вечора. Ввечері я як прийду, я тоді те все боюся надолужити. Тоді вечір в хаті багато. Ну як, ще треба місце лишити, щоб вечір поїсти. І на морі тут таке щастя, знаєте, як лежиш, як вода, тут їсти не хочеться. Не хочеться тут їсти зовсім. У мене тут ще штани, бачите, я ще так їх зверху, а футболка всередині є, де футболка є чи втікла? Вона, може, де вітер вже забрав. А, є, є. Я так ще накриваю, щоб мені... Розкладушка в мене дуже добра, бачите, вона пропускає. Бачите, дирочки є, повітря пропускає. Вона така дуже, дуже якісна, дуже сильно якісна, вона не прогинається. Вона ось така сама, як оті люди мають. Бачите, вони платять 20, 20, 22 євро, вони платять. А я тут задурно на своїй лежу. Цей дашок можна опустити, вверх, вниз, як ви хочете. Треба витягати їсти зараз. Не знаю, може мені ще воду раз піти на півгодини, а пізніше аж їсти. Напевно, що так зроблю. Зараз воду піду, трошки охолоджу. Бо мені здається, що я то... Тоді було мені, не могла загрітися. Тепер боюся, що я 2 години на сонці, перший раз 2 години на сонці лежала, і мені здалося, що я не можу загрітися, і я дуже велике задоволення отримала лежати на сонці. Трошки вітерець. Ви чуєте, що вітерець є?
Вітерець є. І може через то мені і холодно було, що то вітер такий трошки дує, тому що у нас температура в місті невелика, 30 градусів. Тут на морі може бути 28, а біля води може бути 27. Розумієте, я вже почала рахувати температуру, яка тут може бути температура. Вода в нас сьогодні, тут от в нас місцева вода 24,5. Я пішла в Google, подивилася, в нас вода дуже сильно тепла, 24,5. Саме найбільше тепліша вода, яка може бути, 25,5. Але як 25,5, це вже дуже тепло, це чується, що тепло. Напевне, піду зараз, а пізніше буду їсти обід, треба трохи охолодитися, бо я 2 години на сонці лежала. Думаю, ого, не треба, не треба. Тут тінь, бачите, яка тінь в мене тут гарна. Думаю, не треба мені тут так довго бути, бо, знаєте, в мене може бути перегрів тіла, як то кажуть. Не сонячний удар. Сонячний удар – це так, як тобі на голову сонце насвітить, і ти падаєш в обморок. А сонячний удар – це тоді, коли тіло перегрілося сильно. Я боюся, щоб в мене тіло знову перегрілося сильно і щоб я знову в обморок не впала. Треба йти в воду зараз, більше буду їсти. Італійці, які живуть в своїй хаті, які не платять позику в банку, сиве волосся, де діти вже давно вийшли заміж і окремо живуть. Подивіться, які вони тягарі, як вони це все пашуть. Це по-італійськи, так, щоб мати великий-великий такий запас, грошовий запас. І парасолю тягнуть, і дві розкладушки, вони організувалися. Для чого їм кожен день платити <laughs> 20 євро за ліжко і за парасолю? Все своє є. Пішли гарно, рівнесенько. Третя година, були до третьої. А вони тут обід їли, я бачила, вони тут їли таких з тих з пластмасових коробочок. І пізніше він ще той їв, як він називається, песка, абрикос він ще їв. У нас же абрикоси є по 2 євро. Можна купляти скільки хочеш. І ось така ситуація. Я вийшла з води, другий раз я була в воді півгодини. Знову я тут вже переставила, скажімо, ліжко. І зараз буду їсти. Тут в мене їда є.
Зараз витягну свій рюкзак і подивимося, що тут є. Тільки отут в мене ноги, бачите, в воді, і тут от чуть-чуть ззаді, щоб ззаді, я трошки на сонечку був, щоб ззаді обсушити мій купальник. Така ситуація тут. Вітерець, але не дуже сильний, такий нормальний. Обід одинокої жінки на морі, дорогенькі мої. Тут люди біля мене є, я стидаюся їсти. Ось такий в мене дефект з України. Така в мене, як вам сказати. Ну, зараз покажу. Оце я буду зараз хрупати. І тут в мене креми. Ви не думайте, в мене креми є. Все 50, от 50, 50. Тут вже дуже навіть мало залишилося. Надіюся, що я тільки на лице оце, на лице, а тут тільки на шию і назад. Коротше, мій син ніякі креми не вживає. Не вживає ніякі креми, тому що креми шкодять так само. Оце все, що ви намащуєте на шкіру, це впитується, в організм впитується. І як воно вам там пореагує, то, що впитає та хімія вся, це не знати, це дуже шкідливо. Під мишками, під пахами, от там, де волосся росте, <laughs> там, де ми бриємо, я там так само ніколи-ніколи не мащу ніякими круглими дезодорантами. Отими, знаєте, такими, той ролик такий є, м'ячик такий. Є в мене ті креми, я вживаю один-два рази на рік, коли я одягаю гарний, елегантний одяг. Дорога в мене кофта, дорогий в мене сведер. І я не хочу, щоб він на вечерю я йду, наприклад, якесь свято, я не хочу, щоб цей сведер піт впитав, бо я його не хочу прати зразу. Зрозуміли ви мою версію? Починаємо їсти з помідорів. Оце от зверху треба було відрізати, але я не відрізала. Починаємо їсти помідори. У мене є два бутерброди. Два бутерброди. Може, з'їм тільки один. Ото мій бутерброд такий. Бачите? Прошуто ді Парма. Якби побачив якийсь лікар, би сказав: «Анна, ну ти молодець». А в воді тільки що біля води бігала дитина, мама купила пан-каре і помастила нутеллою. І він їсть і бігає. Я навіть думала, що той бутерброд йому, знаєте, бо діти бігають біля води, намочився в воді. Я його навіть спитала, кажу: «Що, мокрий бутерброд їш?» <laughs> Він нічого не відповів, він так на мене подивився. Але от я хочу побачити ту маму. Ти що, книжки, мама, не читаєш, ти що, інтернет не дивишся, ти телевізор не слухаєш, ти дитині купляєш пан-каре, ти своїй дитині пан-каре купляєш?
Ти читала інгредієнти, що там написано, панкаре, що там список не закінчується. Як ти дитині хочеш дати хліба, ти повинна дати хліб, де написано мука, вода і дріжджі. Три штуки. Три. Три речі. Отакі мами є італійські. Ідеальний бутерброд. Він інтегральний, це означає, що тебе буде тримати дуже довго. В желудку він набухне, бо вся фібра, всі інтегральні цільні зернові мучні вироби, вони набухають і довго вас тримають. Дивіться, я зранку свій сніданок в 8 годині з'їла, в 8 рівно, мій компаньон вийшов на роботу, пішов, я зразу почала їсти я. В 8 я була щаслива до 3 години. Нові люди приходять після обіду. У мене німці. Четверо залізли. Вітер трошки дує. Залізли в цей, як називається, в палатку. В палатці теж, ну, напевне, є чим дихати. Раз вони залізли, так ліпше їм, спокійніше. Ідеальний. Він трошки так, знаєте, як слойоний <laughs> зробився. Він дуже тонесенький. Оті сава, то є різні-різні супермеркати. Я вам покажу, які різні є, які саме найкраще купляти, тому що вони тонесенькі. Тут є тільки мука, житня мука і вода. І баста. Два інгредієнти. Навіть дріжджа ніякого нема. Мука. Чорна мука. А то є саме найздоровша їда. З такими помідорами, де вони є? Ottimo. Ідеально. Він навіть ще, знаєте, такий, як я вам сказала, трошки вологість взяв з прошутта. І все. Середину нічого не треба ставити. Овочі на боці. Такий ідеальний, елегантний. Бачите, це елегантний такий паніно елеганте. Я ж не витягаю такий, як якийсь, той, як він той, дальнобойщик такий, <laughs> знаєте, великий з білого хліба, такий величезний. Люди би дивилися в третій годині, що вона робить, їсть оце.
Я можу представитися. От таким паніном я можу представитися. І з мене приклад можна взяти. І не одна жінка задумається над тим, що я сказала, що мами дітям дають, що вони їдять, що ви в свій желудок пхаєте. Я не є зовсім далеко не ідеальна. Але я стараюся. Як написала мені одна жіночка, каже: "Анна, я є твого віку. І я розумію, як це важливо харчуватися правильно. Бо ти розумієш, що ти як ти здорово їш, ти на другий день ти таку енергію маєш, ти цілий день маєш енергію. Ти себе гарно почуваєш, здоров'я в тебе все окей. А якщо ти наїлася якогось такого гамна, на другий день все, тобі вже сонна, ти вже спати не хочеш, в тебе лінь, в тебе лінь, в тебе депресіони, отака, типа депресіони, отака лінь, бо ти з ліжка не хочеш вставати, бо ти їсти нічого варити не хочеш, бо ти на вулицю не хочеш виходити, ти хочеш знову піти солодкого накупити, знову об'їстися солодким, і тоді знову лежати в ліжку, на дивані, телевізор дивитися, нічого не робити. Ось таке. Отака є. А я то все я від себе дуже сильно жену. Я жену, жену, жену. Еть, віа. Німці теж вже збираються. Вони в основному приїжджають сім'ями, їх видно здалека. Вони такі, знаєте, високі, худі. І сім'я в основному тут у нас має троє дітей. Зараз вони от п'ята година, я ще тут є. Вони зараз будуть їхати в супермаркет. Я знаю їхній режим. Супермаркет відкритий до 8 години. Вони то зараз підуть додому, туди-сюди, помиються, переодягнуться і ще будуть ввечері на роверах їздити. Вони тут на камперах приїхали і будуть йти робити спису.
Vabbè, quello sicuro, quello sicuro. Però di efficienza orale non te la mettono.
Робити спизу це означає
Cioè, se prendi il quinto voto e aggiungi 12, basta, cioè, già promosso.
продукти купляти.
Та година, я ще тут, таке сонце, таке ніжне сонце, так гріє мене гарно по ногах, і на сонці лежу повністю на сонці, і я задовольняюся цим сонцем, тому що воно, знаєте, так от гріє і не пече, і ти чуєш таке тепло сильне-сильне, і не треба сонця боятися в 6 годині. Я просто не хочу це задоволення залишати. Через півгодинки, через годинку буду додому йти. Раз я вже була до шостої години, ну, трошки забагато цілий день, але я себе добре почуваю. Добре почуваю після того, як я поїла, я загрілася, мені зразу тепліше стало. Тому що я зрозуміла, якщо людина до великий час не їсть, їй холодно, і це нормально. Як людина тільки добре поїсть, навіть зимою чи літом, вона зовсім пізніше енергію зразу дістає і тепліше стає. Ось такі кадри Італійського моря. Напроти мене, напроти моря вже людей нема. От помаленьку, помаленьку йдуть, тому що люди хочуть спокійно прийти додому, душ прийняти, подивитися, що будемо <laughs> їсти на вечерю, відкриють холодильник, може, щось залишилося з обіду, а якщо ні, то ставлять інсалату, моцареллу, тонну, відкривають банку фасолі, поливають це все олією. І ось така вечеря легенька. Можуть піцу заказати, можуть всякий хліб нарізати, олію полити, можуть нарізку всяку їсти таку, хто їсть всякі кубаси, прошутто.
Я, наприклад, дуже-дуже сильно люблю додому повертатися і душ прийняти. Отакий холодний, ну як холодний, він не теплий, такий дуже прохолодний і душ. І пізніше на білі-білі простині. У мене майже ціле літо білі простині. І я їх перу кожних 3 дні, і вони такі свіжі, хрустящі. Я ліжко ніколи літом не накриваю, бо я навіть і не маю такого покривала. Та можу знайти покривало, а для чого воно буде порохом пропадати? Жара, горячо, не потрібно. І от ввечері лягти на ті свіжі простині, це дуже-дуже-дуже, це дуже-дуже приємно, це так тебе розслаблює, це так дуже в хаті так прохладно, у нас оті персіяни, вони завжди опущені, і в хаті така тінь, італійська така тінь, наполовину тінь така, знаєте, як всі італійці люблять, вони опускають. Після обіду в італійців завжди опущені всі персіяни, і вони в кожній хаті майже одинаково. В кожній хаті одинаково, і в кожній хаті є така тінь. Тому що вони пообідали, помили посуду, і тоді вони все опускають і лишають 10 сантиметрів знизу. Це дуже так приємно для очей, людина так відпочиває, в хаті прохладно, чистота і порядок, вони завжди посуду миють, завжди, ніхто нічого не лишає. Помили, повитирали ідеально і все. І дуже рідко хто їсть там в якійсь четвертій годині, може, якесь яблуко. Молодші можуть там щось з'їсти, а старші люди ніколи не їдять. Вони чекають 7-ї години, пів восьмої, щоб їсти вечерю з великим, з великим апетитом. 7 година, за 10 сьома, дорогенькі мої. І мені зараз от просто страшно їхати, йти до машини. Зараз мені, бачите, скільки людей залишилося. Оці всі люди, що залишилися.
Зранку було багато-багато, ще двоє таких. Ну, зараз дуже період хороший. Люди на ніч приходять сюди, не на ніч, а на вечір, під вечір підходять. От мені зараз ту розкладушку нести. Ось так, як пішла та сеньора. Мені страшно, особливо одягатися зараз. Не хочеться мені штани, футболку одягати. О, як це буде, я не знаю, як це буде. Ах, ось я тут лежу. Парасольку ще хтось, напевне, прийде, а може, ця парасолька навіть буде до ранку так от стояти. Нам нас заборонили ті парасольки на морі залишати, бо колись дуже давно багато забивали місце, знаєте, хочуть забити місце, отак лишають цілу ніч. У нас ті парасольки нічого не коштують. Ви мені купи, не економ, купи парасольку. У мене 4 парасолі є. У нас та парасоля нічого не коштує. Вона 5 євро коштує, 8 євро. Хочете гарно, 15. У нас за 5 євро дуже-дуже на кожному кроці продаються. Це не є гроші, це взагалі не вважається ніякі гроші. Так само, як парасолі від дощу, які продаються на кожному кроці, які коштують 3 євро, 4 євро. І в мене теж багато парасоль є таких від дощу, тому що вийшла, дощу нема. Дощ падає, носять парасолі, продають. Купила парасолю, 4 євро, прийшла додому. І ось так. Таке життя в Італії. Треба мені йти, тому що вже баста-баста, 7 година, мама мія, ще мені треба заїхати і купити йогурт грецький. Сьогодні йогурт закінчується, останній день. Останній день, дорогенькі мої, йогурт. Сьогодні оферта, так, пів літри, пів кілограма коштував 6 євро, а тепер 3 євро. 3 євро за пів кілограма. Грецький йогурт, де протеїнів є багато, 9% протеїнів. Оце мій баніно такий. До своєї цьотки дзвонив тільки що, сказав, що він взяв Massimo Voto з italiano. Екзамен здавав, це школа superiore. У нас тут такі от самі молоденькі працюють. І самі молоденькі, такі, знаєте, школа superiore, це старша школа, от якби 11 клас він закінчив, тепер буде поступати. І вже вступні екзамени серед літа треба робити йому. І він сказав al massimo voto, italiano al massimo voto, це, і сказав 20. Тому що мінімально це треба, мені здається, 14, він сказав, а він набрав аж 20. Хлопець дуже-дуже розумний, хороший хлопець. Ось так. Йде мама з дитиною на вечір, і це дуже-дуже добре так для дитини. Ніжне сонце таке на заході. Так діти покупалися. Бачите, як гарно.